Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Одесский ученик, который в этом году будет учиться в Киеве, резко высказал о русском языке своей учительнице, залишимо мовою оригіналу. Об этом рассказала одесситка Майя Тульчинская на своей странице Facebook. По ее словам, происшедшее имело место на уроке русского языка в одной из гимназий Киева. Вот прямо сейчас в гимназии в центре Киева учительница русского языка и литературы просит учеников написать свое мнение на тему «Почему вы считаете, что русский язык очень важен в современности?» И происходит у нее с учеником примерно следующий диалог. «Саша, почему ты ничего не написал? Потому что я так не считаю». «Как ты не считаешь? Вы просили обосновать, почему русский язык очень важен. Я не считаю, что он очень важен, и я не могу обосновать, что с тем я не согласен». «Но как же так, Саша? Это же твой родной язык». «Да, это мой родной язык, но я считаю, что в мире есть более важные и более распространенные языки для международного общения. В Украине сегодня гораздо важнее развивать украинский язык, чем русский. Но ты же говоришь по-русски. Я по-украински говорю примерно так же, как по-русски. Как ты можешь говорить, ты же одессит. Ну и что, русский язык это же важнее современный не стал? Ну, у нас там же в Одессе есть даже свой собственный одесский язык. Кто вам об этом рассказал? Бабель? Эти сведения устарели. Ну, видимо, ты просто не одессит, резюмировала одесситка-учительница. Надо ли говорить, что учительница тяжелая форма катанизации головного мозга, а ребенок мой да, пишет Майя Тульчицкая. В той же час в Державному податковому університеті в місті Ірпінь розгорівся мовний скандал на занятті філософії. Одна зі студенток попросила свою викладачку Любов Сергіївну Воробйову перейти на українську мову, на що отримала відмову. Відео скандалу через мову завірусилося у соцмережі. Викладачка філософії Любов Сергіївна Воробйова під час заняття говорила російською мовою, що викликало обурення студентів. Інцидент трапився не так давно. Студентка попросила проводити навчання державною мовою, проте викладачка викинулася на дівчину та заявила, що на іспиті обов'язково говоритиме російською. Окрім того, викладачка не збирається переходити на іншу мову, оскільки вже 35 років викладає філософію мовою окупантів. Ба більше, Воробйова дозволила студентці не відвідувати лекції з філософії, якщо їй ріже слух російська. За слова викладачки, якраз зараз є багато матеріалів іншими мовами, тож можна самостійно вивчити предмет будь-якою. Інші студенти підтримали свою однокурсницю і заявили, що Воробйова неодноразово проводила лекції російською мовою в місті, яке дуже постраждало від російської авіації. Проте викладачка не відреагувала і на це, а лише припинила проводити онлайн заняття. В прес-службі Державного податкового університету заявили, що знають про конфлікт між викладачкою та студентами. На адресу навчального закладу надійшло колективне звернення. Нині викладачку відсторонили від виконання обов'язків, а також оголосили про проведення службового розслідування, адже використання російської мови в освітньому процесі – пряме порушення закону України. Співпраця з викладачем, який порушує мову країну-агресора у стінах податкового університету, неприпустима, заявив ректор університету. Україна досить довго перебувала в складі СРСР, де українську мову пригнічували і нав'язували російську. Більшість наших батьків Дідусів та бабуся народилися і виросли за радянських часів, тому вони могли звикнути до російської мови. Але Україна стала незалежною понад 30 років тому, тому нашу мову треба берегти, цінувати і просувати, особливо зараз, коли вже понад 7 місяців Росія знищує наші міста та вбиває людей. Російська мова стала для нас ворожою. Автора серіалу «Полкан» на новому каналі Тарас Цимбалюк розповів, чому питання української мови зараз важливе. Мова однозначно наша зброя, наголошує актор. Якщо ми говоримо про Швейцарію, де люди розмовляють англійською, німецькою, то носії цієї не були агресорами в таких масштабах. Якщо ж йдеться про росіян, які принесли в Україну свою мову, то після повномасштабного вторгнення ми повинні розуміти, це мова агресора, сказав Тарас у інтерв'ю Аліні Доротюк. Він наголошує, ми маємо усвідомити, ось окупант, і російська мова несе в собі максимальне зло. Проте актор зауважує, не варто тиснути на людей з Маріуполя, Луганська, того, що вони мають поступово призвичаїтися до української мови і перейти на неї. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.